Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Діти, це мавпочка. У неї є друзі слоненята, і вона приготувала для них частування. Це банани та яблука. Скільки бананів приготувала мавпочка? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 бананів. А скільки яблук? Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 яблук. Позначаємо їх цифрою 8. А ще ми можемо сказати, що бананів і яблук одинакова кількість, їх порівну. Тобто 8 дорівнює 8. А ось і друзі мавпочки. Скільки їх? Порахуйте. Їх 9. Вірно. А чи вистачить їм бананів і яблук? Звичайно, ні. А що ж нам зробити? Так, потрібно додати один банан і одне яблуко. І у нас стало 9 яблук і 9 бананів. Як же ми отримали число 9? До 8 додали 1 і отримали 9. Отже, 8 плюс 1 дорівнює 9. Молодці! А зараз пропоную викласти числовий ряд від 1 до 9. Отже, викладаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це у нас була пряма лічба. А зараз викладаємо в зворотньому напрямку 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ось зірочки. Поглянемо на перший рядок зверху. Скільки всього зірочок? Так, 9. Другий рядок. Скільки червоних зірочок? 7. А жовтих 2. А разом 9. Отже, 7 плюс 2 дорівнює 9. Третій рядок. Скільки червоних зірочок? 6. А жовтих 3. А разом їх 9. Отже, 6 плюс 3 дорівнює 9. Наступний рядок.
5 червоних зірочок, а жовтих 4. Отже, 5 плюс 4 дорівнює 9. Слідуючий рядок. Скільки червоних? 4. А скільки жовтих зірочок? 5. А разом 4 плюс 5 дорівнює 9. Далі 3 червоних зірочки та 6 жовтих, а разом 3 плюс 6 дорівнює 9. Наступний рядок. 2 червоних зірочки, 7 жовтих, а разом 9. Отже, 2 плюс 7 дорівнює 9. І останній рядок. Одна зірочка червона і 8 жовтих, а разом їх 9. Отже, 1 плюс 8 дорівнює 9. Повторимо ще раз склад числа 9 із двох менших чисел. Отже, 9 – це 1 і 8, 2 і 7, 3 і 6, 4 і 5, 5 і 4, 6 і 3, 7 і 2, 8 і 1. Молодці! А далі нас чекає гра «Не повторись». Треба буде розкласти грибочок, прапорець, м'ячик так, щоб вони не повторювали рядочки. Ось у нас перший рядочок. Посередині прапорець. Зліва від прапорця грибочок, а справа від прапорця м'яч. Наступний рядочок не повинен повторюватися. Посередині у нас м'ячик, зліва грибочок, а справа прапорець. Де знаходиться м'ячик в другому рядочку? Він знаходиться між грибочком та прапорцем. Третій рядочок. А зараз давайте ми визначимо, як розташовуються ці предмети відносно другого рядочка. Де знаходиться прапорець? Прапорець знаходиться під грибочком. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться під м'ячиком. Де знаходиться грибочок? Грибочок знаходиться під прапорцем. Молодці! І четвертий рядочок. Що знаходиться між прапорцем і м'ячиком? Грибочок. Праворуч від грибочка що знаходиться? Праворуч від грибочка знаходиться м'ячик. А ліворуч від грибочка що знаходиться? Так, прапорець. Молодці. Мавпочка дуже задоволена вашими відповідями. До побачення, мої любі! Всього вам найкращого!